Бажаю міцного козацького, <laughs> кому і кріпацького, побратими мене розуміють. Не буду говорити зараз за оці всі карколомні події, да, які от країна вже майже 4 роки живе перемогою. Через 3 дня, через 4 ракетодрон «Булава», рожевий фламінго, паляниця, буртаниця, потужний, блядь, незламний. В парламенті нареєстрували план перемоги, план потужності, план незламності, утвердили 28 підписаних безпекових договорів. Це те, що я пам'ятаю. А тим часом, надивившись за 3,5 роки на забезпечення Збройних сил на фронті і на саме відношення суспільства і, по суті, осіб, які представляють органи державної влади та й правоохоронні органи на саму армію, у мене висновки дуже прості. Той, хто хоче виграти війну, робить для цього умови. Що, які умови створили для перемоги слуга уроду і Голобородько? Він же ж Зеленський, да? Він же ж актер розважального жанру. Які? Можливо, ракетне озброєння, те, що було на 19 рік запущено в серію, запустили в серію. Ні. 50 мільярдів з ракетних програм закатали в асфальт. Можливо, підготували до вторгнення населення, оперативний резерв розгорнули. Завчасно, як то попереджали розвідки всіх країн світу. БК, зброю по всьому світу стягнули. Ні. Цікаво. Можливо, коли почалася війна, тоді налагодили 70% виробництва масового української зброї. Ні. Нічого собі. Можливо, були шикарні кадрові призначення, так як на головкома Редіса, на верховного головнокомандуючого Михайла Драпатого. Ні. Цікаво. Можливо, не крали на Міноборони, можливо, військовій адміністрації не крали, можливо, на фортифікаціях не крали. Ні, крали як не в себе. Можливо, зараз перестали красти. Ні. Можливо, 8 мільярдів, які забрали із бюджету Києва, на них купили 500 тисяч FPV-дронів? Ні. На утримання камарилій чиновників. Цікаво. Можливо, економіка на військових рейках? Можливо, вона функціонує в умовах функціонування воєнного стану? Ні. Можливо, ввели стан війни? Ні.
Можливо, мобілізували тих, хто давав присягу. Мусарня, шмигальня, держслужбовці, спецобліки, муніципальні варти. Можливо, вони вже виконують бойові задачі по фронту? Ні. Так про яку перемогу, про яку стратегію взагалі ми можемо говорити? А, я зрозумів. Можливо, KYIANYN – це російське ІПСО. І 5 офісних клерків, які, не маючи державних посад, в незрозумілий спосіб керують державою. І всі оці ТЦКшники, мусарня, шмигаля туди сносять кеш. Можливо, ну, це неправда. Так а якщо неправда, то чому тоді НАБУ і САП позаводили кримінальні провадження проти купи там оцих слуг урода і всіх остальних? Що то тут не так? Мені здається, а іще, люди, які хочуть виграти війну, у них є мобілізація справедлива. І для Івана, і для Петра, і для Шмигаля, і для Умєрова, і Зеленських, і всіх остальних. У них хтось на фронті воює. Умєрови, Шмигалі, Зеленські. Ні. Так щось тут не так. А, я зрозумів. Этот KYIANYN, он не воюет, он <laughs> бо типу вилазили, каже, это актер у Винницкой области, там студия сидит, і вони там ролики знімають. Да, дай Бог, щоб ви попали на ці ролики. Але суть то ж, що зараз виклав, я вам маленьку частину фактів виклав, да? Але страшніше те, що такі люди, як Роман Червінський, він доповідав на закритому засіданні комітету, зараз публічно, що такі особи, як Єрмак, є прямими агентами російського впливу. А ця особа їздить по світу, не маючи повноважень, не маючи доступу до державної таємниці, знаходиться на всіх засіданнях. І взагалі, що відбувається? Як Служба безпеки їх пропустила на ці посади, ці допуски? Хто відповідальний, хто давав їм ці допуски? Не можна говорить, потому что вот эти военные, они дурные, бля, ничего не понимают в политику. Ракета, дрон, фламінго 3000 в день. А взагалі я вам скажу так, поки нація не зніме чехли, і ті люди, які привели їх до влади, їх від влади не відсторонять, хай пишуть заяви по собственному бажанню, там переходить уже керування на парламент, буде вже трошки легше. У нас є всі спроможності, і ще є люди, і ми можемо перемогти цю вонючу рашку-парашку. Там Насыщение їхньої економіки йде через енергоресурси. Вон Мадяр недавно показав. Нефтянку, ну, не тільки Мадяр, а трьохбуквені наші пацики, вам респект і подяка. Ложим нефтянку, палим. Там 31, здається, да, крупний нефтеперерабатывающий завод. Газ ложим, енергетику ложим. І хуйло саме прийде просить у нас до нас пощаду.